Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами станемо маленькими козаками. А щоб бути справжніми козаками, треба бути і сильними, і розумними. Тож перевіримо, як ви вмієте рахувати та розв'язувати завдання. Пропоную вам пограти в гру «Один багато». Один предмет на картинці ми будемо позначати одним кубиком. А якщо на картинці багато предметів, ми їх будемо позначати багато кубиками. Діти, погляньте, скільки шабель? Молодці, одна, позначимо одним кубиком. А скільки вишиванок? Молодці, дітки, багато. Чим позначимо? Так, багато кубиків поставимо. Скільки хлопчиків? Молодці, дітки, один. Що поставимо? Так, один кубик. А скільки бандур? Так, багато. Що поставимо? Правильно, багато кубиків. А тепер розгляньте картинки і визначте, скільки на них предметів. Один чи багато. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви справилися з першим завданням. А тепер ми з вами будемо будувати козацьку фортецю. Для цього нам знадобляться кубики. Козаки завжди будували фортеці, щоб захищати Україну. Давайте і ми спробуємо побудувати свою козацьку фортецю з кубиків. Вам потрібно роздивитися уважно схему і побудувати так само. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, діти, ви справжні будівельники. Ось і виконали друге завдання. Подивіться, це наш козак. Він дуже хоробрий, але дуже любить ховатися. Скажіть мені, будь ласка, де він заховався? Де козак? Правильно, біля возу. А зараз де козак? Молодці, дітки, за возом. Де козак? Так, дітки, над возом. А зараз де козак? Так, перед возом. А тепер самостійно розгляньте картинку і визначте, де знаходиться козак. Молодці, діти, ви дуже добре називали, де знаходиться козак. Подивіться, діти, ось козак, але він може бути різним. Давайте скажемо, який козак? Козак молодий. А інший? Так, дітки, старий. Один козак низький, а інший? Правильно, високий. Погляньте на картинку. Скільки людей? Так, багато. А яке слово протилежно цьому? Так, правильно, мало. Один козак сидить, а інший? Молодці, дітки, стоїть. Один козак худий, а інший? Так, повний. Молодці, діти, ви сьогодні були справжніми маленькими козаками, бо вміли працювати разом, слухати і виконувати завдання.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!